Що таке композиція в кіно? Це не просто розташування елементів в кадрі. Композиція включає розташування головного об'єкта зйомки та простір, який його оточує. Розмір і форми, колір і контраст, провідні лінії, створені для спрямування погляду глядача. Існує багато правил побудови композиції. Проте, незалежно від того, який із цих прийомів композиції ви оберете, важливо чітко розуміти, що ви хочете донести глядачеві в певному зображенні. Створення фокусних точок є дуже цінною навичкою, щоб ви могли спрямувати увагу глядача туди, куди вам потрібно. Це можна зробити за допомогою провідних ліній, створення форм, правила третин і навіть використання кольору та контрасту. Існують також інші методи кадрування та побудови композицій, такі як кадр у кадрі, золотий перетин, спіраль Фібоначчі та інші.